Всім доброго дня! В продажі Volkswagen Golf п'ять. Авто щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнено, зареєстровано на український облік. дві тисячі сьомий рік виготовлення, бензиновий двигун, кузов хетчбек, автомобіль в гарному кольорі. По комплектації присутній задній парктронік. По кузову без корозії, без дефектів, сколи відсутні. Дивіться, стан капоту. Лобове скло оригінал. Заглянемо в багажник. Заднє скло також оригінальне. Підігрів заднього скла. Багажник в гарному збереженому стані. Полка присутня. Болти не крутилися. Кришка багажника не знімалася. В комплекті присутній компресор, знак аварійної зупинки, аптечка. Кришка багажника без корозії, без пошкоджень. Салон в гарному збереженому стані. Стеля чиста, ціла, не провисша. Карти також ціленькі. Задні склопідйомники по комплектації, стан пластику. По комплектації у нас задні, передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, круїз-контроль, штатна магнитола, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, пробіг сто п'ятдесят вісім тисяч, двигун запускається чудово, шкіряне кермо, кермо в оригіналі, по кулісі все чудово, парктронік спрацьовує, механічний ручник, присутній підлокітник, автозатемнення заднього дзеркала, датчик дощу по комплектації, склопідйомники працюють всі чотири, регулювання дзеркал також працює, двигун працює гарно, помилок немає, ручник працює, мультимедіа працює, ці всі заслонки, все справне. В такому стані салон.
Над лобовим сколів висічки немає, лобове ціле. Робота двигуна. Передні крила сорок сьома неділя, шостий рік, оригінал. Також з цієї сторони сорок сьома неділя, шостий рік, також оригінал. Кришечку притягує. Щупа не сапунить. Двигун один і чотири М П І, звичайний атмосферний двигун. Екологія на місці. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також підписуйтесь на Телеграм, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас можлива доставка автомобіля по Україні. Кого цікавить, деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба!